Більше 400 провідних HR-лідерів, управлінців та експертів з розвитку талантів і корпоративної культури зібралися на щорічному HR Wisdom Summit від журналу ТОП 100 рейтинги найбільших та видання Діло.UA. Більше 45 спікерів з українських та міжнародних компаній та 5 експертних панельних дискусій. Основна тема обговорень – як HR допомагає сформувати згуртовану команду в період турбулентності.
HR розуміє, які інструменти можна залучати, як можна їх використовувати, як залучати людей і так далі. Але корпоративна культура формується кожною людиною. І саме завдяки от цієї синергії і може будуватися така людиноцентрична корпоративна культура.
Навіть в умовах війни провідні компанії дотримуються основних принципів співпраці з фахівцями, прозорі правила співробітництва та партнерські стосунки. І саме тому продовжують зростати.
Середня тривалість роботи в компанії Novo складає більш ніж 5 років. Для фуд-рітейлу це дуже таки суттєво вагові цифри. І ці цифри саме свідчать про те, що компанія з самого початку має порядні партнерські стосунки з працівниками.
Головне завдання компанії в сучасних реаліях, кажуть експерти, перетворити роботу на місце стабільного професійного росту. Для цього роботодавці трансформують систему мотивації для працівників.
Ми осучаснили систему. Чим більш складніша посада, чим більш відповідальні вона виконує завдання, чим складніші і необхідні знання, вміння, навички, тим, відповідно, вона має вищий грейд.
Після дня жвавих професійних дискусій кращі 35 HR-директори та роботодавці України за версією організаторів та учасників отримали нагороди. А учасники саміту – безцінний досвід та дієві інструменти, які допоможуть посилити команду і компанію навіть попри воєнні виклики.